Так, всім добрий день. Хочу прокоментувати вчорашнє відео, де я сказав, що мені приснився... Тьфу, блін, оса. Е, що мені приснився сон про Т Ц К. Хочу зразу відповісти на коментарі. Я взагалі не люблю, знаєте, так сказати, обслуговувати хейтерів. Але це, можна сказати, не хейтери, а люди, в яких теж є своя думка. Окей, ваша думка, ваша думка. Моя думка така. Я не казав нічого поганого про Т Ц К, я не казав, що вони якісь такі, сякі, погані. Особисто я думаю, що вони просто виконують свою роботу. Вони, в них така робота. І люди їх деякі, ну, більшість не люблять. Я не кажу, що я їх зневажаю, чи я їх якось хочу обізвати чимось, чи принизити. Вони виконують свою роботу. Їхня робота – злапати людину на вулицю, мобілізувати. Правду я кажу чи ні? Правду. Так воно і є. Я не хочу бути мобілізованим. Я втік з України два з половиною роки назад. І коли я це зробив, я вийшов в сторіс, я ж тоді активно вів Instagram, і записав отакі от сторіс. Я виїхав за кордон вчора. Рішення це давалось мені дуже важко, я довго думав, вагався, намагався втамувати відчуття провини, яке в мене вже після початку вторгнення мене прям з'їдало якимись донатами, якимись допомогами, але це все було марно. І тут уже вставав вибір: або йти на війну, або не йти. Два варіанти у мене було, і все. Я прийняв це рішення, що я не йду. З моральної точки зору це рішення неправильне, але я його прийняв. І буду рухатися якось далі, розвиватися. Важко, коротше, морально, я вам скажу. Дуже. Виїжджав я не через ліси, не через поля, легально через кордон. Хоча варіанти з лісами теж були. В цих сторісах я просто сказав, то, що це неправильний поступок, то, що я виїхав. Я не вважаю якимись не такими людьми, які лишилися, або якимись не такими, які там воюють, або ті, хто працюють в Т Ц К. У нас в Україні йде війна. І під час війни відбуваються отакі події. Тобто, що мобілізовують людей, ну та, блін, в кожній країні, коли йде війна, людей мобілізовують. Так, не, багато хто не хоче йти і змушені лапати людей на вулиці для того, щоб протриматись, для того, щоб втримати фронт і тому подібне. Ті люди, які не йдуть воювати, звичайно, повинні якось допомагати армії, донатити, я не знаю, що-небудь. Я також це роблю. У мене там є друзі, яким я особисто щось підкидаю деколи. Так, і небагато, так, там невеликі суми, але ви, <laughs> ви зрозумієте, я, я не є якийсь там багач, я простий от, роботяга, я працюю. У мене немає купу грошей, мені би, щоб вистачило для моєї сім'ї, розумієте, я, я вже давним-давно хочу відкласти хоча б десять тисяч доларів, просто щоб вони лежали вдома на всякий випадок, тому що тут в Америці всяке може статися, і десять тисяч доларів може навіть не хватити. Але так як в мене дитина і жінка, мені треба це зробити. Я і дотепер цього зробити не можу, розумієте? У мене навіть немає десяти тисяч доларів, уявіть собі. Нема, реально. Типу, а це обов'язково має бути в Америці. Я до чого це говорю?
Ви не на ту людину напали. Я нікому нічого поганого не зробив, нікому нічого поганого не розказав, не, не сказав. Я просто нікому нічого поганого не бажаю взагалі, крім росіян, звичайно. Але для чого, чого ви на мене напали? Що я такого зробив? Я просто розказав, що мені приснився такий сон. Чи є в мене такі страхи? Да. Дивишся, відкриваєш новини, дивишся, як, ну дійсно, та, людей мобілізовують, лапають на вулиці. Да, таке відбувається в Україні. Ну, але я не кажу, що ті ТЦКшники якісь погані люди. Вони просто працюють і виконують свій обов'язок перед державою. На жаль, у них така складна робота. Вона, на жаль, вони вислуховують, напевно, багато хейту і тому подібне. І більшість, я точно знаю, що більшість ТЦКшників, які ходять по вулиці, лапають людей, це є бивші військові. І в мене велика повага до бивших військових. Навіть якщо він ТЦКшник, навіть якщо він там, не знаю що, я готовий багато на чого закрити очі тільки через те, що він військовий. Я дуже сильно поважаю цих людей. Але я не розумію, в чому проблема зі мною, типу, ну, що я поганого зробив кому? Я не розумію. То, що я з вами поділився, які в мене є страхи. Да, у мене реально, блін, кожних півроку сниться мені сон, що я опиняюсь в Україні і не можу звідти виїхати. І в мене починається паніка. Дійсно так є, та. То, що там хтось писав, та він молиться кожен вечір за те, щоб в Україні довше була війна, щоб довше пробути в Америці. Я вам скажу так, у мене вже є план Б, в разі чого, якщо я поїду в Європу, повірте мені, я не пропаду. Я не вмру з голоду, щось почну, щось почну робити. У мене є е, монетизація з Ютуба, є ще одні там деякі пасивні доходи. І на даний момент я в Америці витрачаю тільки на саме основне приблизно п'ять тисяч доларів. Якщо би я в Україні мав би п'ять тисяч доларів, точніше в Європі, якщо б я мав п'ять тисяч доларів, як би я жив, скажіть? Та я би жив покраще, ніж, не знаю, вісімдесят відсотків населення тої Європи. Я, наоборот, хочу, щоб війна закінчилась. Чим швидше, тим краще. А зараз на рахунок менталочки. В українців дуже сильно нарушена психіка. І це я не хочу нікого образити. Ще раз, бо тут треба, знаєте, вам треба все розжовувати. Я, це не означає, що я ображаюся, ображаю, точніше, українців. Дійсно є велика проблема в ментальному здоров'ї українців, особливо після двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Через те, що всі пересварилися, усі тільки щось ти не то трошки скажеш, тебе зразу клюють, плюють, через те, що обстріли, війна, економіка не працює. Тож є така думка від українців про те, що, типа, о, а що це там в Україні? От ті, що тут давно вже, не юфоюшники, ті, що давно. Що це таке? Це така війна, всі там відпочивають на Буковелях і так далі. Я раз сидів за столом з такою людиною, я не вивівся з себе, я просто йому так спокійно кажу, кажу, слухай, ну, А що людям робити? Ну, типу, люди собі живуть, уже четвертий рік іде війна. І що людям? Тупо забитися в хаті, сидіти і плакати? Ну, людям теж треба щось робити. Теж треба, щоб економіка розрива-, розвивалася. Дітям, там, підліткам, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять років, я взагалі їм співчуваю, капець. Я, мені коли було, там, скільки, я не пам'ятаю, сімнадцять років, коли я зі школи випускався. У нас був нормальний випускний, ми до ранку гуляли із батьками, там, і вчителі були. Ми, ми пішли з ресторану, пам'ятаю, на озеро. Ми ціл до ранку ми зустрічали е, схід сонця. Зараз у дітей цього нема. Зараз у людей немає сильних радостей. Зараз людина в Україні боїться щось зайве сказати, лиш би не нарватися на хейт. Щось, щось, щось зайве не ляпнути. І, розумієте, це таке, ніби ти ходиш по мінному полю, але це стосується твоєї, твого, твого виразу, то, що ти виражаєш себе, ти можеш, не дай Боже, щось не то сказати, все, тобі жоп. Звичайно, ті, хто в Україні, там інакша ситуація. Люди щось не то скажуть, їх там злапають, поб'ють, пояснять, що вони так говорити не можуть. Да, під час війни воно все по-інакшому. Воно дійсно можна це все виправдати за рахунок того, що йде війна. І так воно і є, та. Але я тут, я нікому зла не бажаю, нікому погано нічого не роблю, нікого не обманюю. Я просто собі живу і показую, як я живу. І знаєте, таких блогерів насправді не так вже й багато на Ютубі, в Інстаграмі, там в Тіктоці. Більшість, так, такі блогери теж є, але більшість, вони хочуть показати кращого себе, то, що в них саме найкраще виходить. Та? Вони фільтрують дуже сильно базар, лиш би на когось не нарватися, щоб там від нього лиш би не відписалися. Мені байдуже, чесно. Я впевнений, що в мене є свої, своя аудиторія, є свої однодумці, є люди, які розділяють мою думку зі мною, і, і в частності те, що я зараз говорю, також знайдуться люди, які розділяють зі мною мою думку. Якщо вам не подобається таке, якщо вам не подобається, що я говорю то, що я думаю, то не треба мене дивитися, тому що далі буде, повірте, ще гірше. <laughs> Типа, ну, не то, що я буду якось ескалувати цей момент, просто я маю на увазі то, що я далі буду також говорити то, що я думаю. Я не буду зважати на те, що хтось там відпишеться, хтось там підпишеться. Мені все рівно, чесно. Я починав YouTube уже дуже давно, я наївся такого хейту за все своє життя. І в Інстаграмі, і в Ютубі. В мене імунітет, мені Віка моя каже, що якщо б вона була на моєму місці, вона б давним-давно б вже все закрила, весь Ютуб, тому що вона дуже сильно все близько сприймає до серця, і такий весь хейт вона би просто не витримала. Що я хочу сказати українцям, які зараз знаходяться в Україні? Я помітив, що дійсно люди дуже сильно злі, оця злоба, вона, вона просто повсюду, в повсякденному житті, в сім'ях, вдома, в інтернеті. І я, я дуже сильно співчуваю цим людям, тому що якщо ти такий сильно злий, ти не можеш бути щасливим, ти у всьому шукаєш якийсь підвох. Оцим, що я зараз сказав, я не хочу нікого принизити. Я просто людей, їх можна, цих людей можна зрозуміти. Я це все розумію. І я би теж був злий, я би теж був нещасливий. Сидіти просто вдома, боятися вийти, ну це страх. От це от, і цей страх мені приснився.
Я дуже свободолюбива людина. Я люблю десь поїхати. Я, друзі, жив в, в Тунісі, в Домінікані, в Туреччині, в Чехії, в Польщі. В цих п'ятьох країнах я жив і зараз живу в, е, в Америці. І крім того, ще був, напевно, в десяти інших країнах просто відвідував. Я дуже свободолюбива людина. Я не можу сидіти на одному місці. Я не можу робити одно і те саме. Я не можу робити те, що мені говорять. Тому я виїхав. Я був би... Мене кажу, у мене було два шляхи, коли я виїжджав. Або йти конкретно воювати, або виїжджати за кордон. Два варіанти. Я вибрав поїхати за кордон. Вибачте, будь ласка, мені, мене за це. От хто воює, військові, я перед ними в боргу, я перед ними вибачаюсь, я перед ними винний, я їм винний. Але помимо цього всього, я не буду просто там мовчати. Бо, ну, не то, що, знаєте, можна би було ще е, на мене щось таке сказати, якби я дійсно сказав щось таке херове. Є зараз блогери, дуже багато блогерів, які просто перевзулися. Були такі за Україну, проукраїнські блогери. Зараз вони починають розказувати там російські наративи про те, що от, Україна така, сяка, е, там, ну, коротше, всяку таку просто льють, гів, поливають гівном Україну. Я не знаю, або вони просто проплачені з Росії, або що, почали бути проплачені. Тому що ще буквально півроку назад вони казали, що Україна найкраща, Україна переможе. Зараз уже все. Капець. Я, я такого не кажу. Я люблю Україну дуже сильно. Я би хотів колись туди повернутися і там жити. Але також, після тих всіх коментарів, після того всього хейту, я навіть не знаю, чи варто мені взагалі туди повертатися і там жити. Тому що не виключаю такий варіант, що я приїду, мене зустріне якийсь один такий хейтер, і це, це цілком реально, і захоче якусь розправу наді мною вчинити. За що? За те, що я собі просто поїхав, я нікому нічого, я не є якийсь там держслужбовець, не є якийсь чиновник. Просто я собі вирішив, що я хочу жити отак. Це все насправді дуже складно. І одне я точно знаю, то що оцей от хейт всередині людей, оця от ненависть, її потрібно якось тушити. Треба знаходити позитив у всьому, треба якось думати позитивніше, тому що такі люди довго не живуть. Не через те, що вони там довго не живуть, через те, що оці, оці от нерви, оця злість, вона потім здається в знаки в плані здоров'я. І довго такі люди не, не проживають, просто вмирають там від інфаркту, від інфарктів, інсультів і тому подібне. Треба позитивніше мислити, і все у вас буде добре. Так, а тим часом я вже завершив робити цю арку. Значить, це, точніше, половину арки. Подивіться, яка вона просто здоровенна. Я не знаю, дуже велика. От оце от я стою, дивіться, вона мене накриває. Офігеть. Просто капець. Дуже висока арка. Я вже її пошліфував, ну ще деякі моменти, може, треба буде десь трошки підшліфа... підшліфанути тут. Десь, десь, от, наприклад, тут клей е, застине, треба буде його зішліфувати. Зробив такі дві ручки. На тій арці в мене була тільки одна така виїмка, а тут зробив дві, і я тільки що пробував її брати, перекладав з гаража на вулицю, дуже зручно, так от дві ручки двома руками, знаєте, так обхопив.
І пішов, і все. Тут є один такий косячок, в мене трошки цей фрезер зійшов. І бачите, так, така виїмка пішла, але це нічого страшного, тому що це є задня частина і, в принципі, не думаю, що це буде великою проблемою. З цієї сторони, звичайно, воно все дуже гарно виглядає. Ну, це якраз лицева сторона, ну дуже-дуже гарно. Воно таке рівнесеньке. От я зараз провожу рукою, я навіть не відчуваю якогось перепаду отут. Вообще. Просто капець. Кайф, кайф, кайф. Мені дуже сподобалась моя робота. Ще тут такі малесенькі моменти, які треба підшпаклювати, але в мене зараз нема такої рідкої шпакльовки, у мене є тільки така дуже, знаєте, густа, густа шпакльовка, вона сюди не заходить. Треба таку рідоньку шпакльовку сюди дати і потім ще шліфанути. Коротше, я кайфанув від цього, чесно. Дуже сильно кайфанув від того, що воно так вийшло. Зараз роблю ще другий бік, і все, і буде готово. Мені потрібно було, щоб отакі от кусочки були тут рівнесенькі, ідеально рівні. Ідеально, але вони трошки під наклоном. Ця пилка, вона, не знаю, вона, типа, ще з самого початках, як я нею користувався, в мене були підозри на те, що вона трошки чуть-чуть кривенько ріже. І я вже давно хочу купити собі Milwaukee Miter Saw. Вона, звісно, коштує шістсот п'ятдесят доларів. Але я так її хочу, і я думаю, що от дороблю це замовлення, мені дадуть бабки. І я прямо просто поїду, отак от просто поїду в Home Depot і просто куплю собі нову запаковану коробку, нову запаковану Milwaukee Miter Saw, зроблю вам розпаковку, покажу. Я, я дуже люблю інструменти Milwaukee. Я якось на початках, як приїхав в Америку, думав, що то нема різниці, яким інструментом, але насправді є дуже велика різниця. Я вже вам раніше показував, цей шуруповерт, це просто щось з чимось. Він дуже потужний, він хоч малесенький, але він такий мощний, капець, не можна все, що хочеш робити. Просто вставити сюди, ще таку, є на неї такі більші батарейки, і взагалі можна використовувати на будівництві самі серйозні проекти, от такі, отакий от маленький шуруповерт Milwaukee справляється. Коротше, куплю по-любому собі miter saw, а потім ще table saw куплю. У мене table saw взагалі Craftsman якась така дешева, там щось за сто чимось доларів. Бачите, це столярна ця пила, типу. Тоже. Ну там взагалі, там не то, що вона криво, там взагалі там ужас просто. Треба буде собі купити нормальні інструменти. Робота легше піде швидше. Ну ви погляньте на це, ви подивіться, яке це велетенське. Мені ж треба так от відійти, щоб воно в камеру вмістилося. Йобен-бобен, яка вона громадна. Я вже написав замовнику, кажу, давай, щоб на завтра забрав, завтра вже буде готово, тому що вони якраз спеціально так хотіли, щоб двоє людей могли туди зайти. Типа, жених і невеста могли туди зайти. Е, написав замовниці, щоб вона завтра забрала, тому що нема місця де складати, а в мене ще нові замовлення є. І я можу, <laughs> блін, я не знаю, чи я взагалі встигну, але інакших варіантів немає. Людям пообіцяв, значить мушу встигнути.
А що цю маєш доробити, так?
Ще цю треба доробити, да. Це зараз ти будеш робити.
А що з нею треба робити?
Пофіксити.